Просто скажу, що
Вибачте. Старт по готовності. Глибокий вдих зробив учасник перед, перед стартом, така велика довга виделка у нього, приходиться ще й е, таке специфічне кермо на цьому мотоциклі, приходиться так специфічною посадкою сидіти, ноги вперед, попа назад, руки вперед. Тим не менш, голову повертає, плечі повертає, е, проїжджає елементи, да, вирішив зробити два, заблукав, треба було заїхати за конус. Да, там треба тут, тут, хорошо. Припустимо, лівий поворот, супер, хорошо, дивимось. Ми тим часом продовжимо. Я, я скажу подяку ще від себе. Це канал «Не бачив», хто не знає, це е, канал про мотостратегію на дорозі. Розбираються не просто, як хтось там загубив, так би мовити, в сальтухи свої е, шльопки, да, е, врізавшись кудись, а це про те, як бачити загрози на дорозі, е, де пригальмувати, де знаходитись в льоду. Це агрегат знань всіх досвідчених мотоциклістів, які долучились до цього, і плюс величезна класифікаційна робота і запис відео, який зробив Чингіз для того, щоб показати е, всю, е, всю небезпеку. Е, Ще хотілося б відзначити, що для новачків у нас суперпризи, це від Тугі Кумії, відповідні сертифікати на... О, о, треба зібрати трохи шин, отлично, дозбирав. Там може бушечка якась знадобиться.
Налякав Мішу фотографа нашого.
Міша фотограф, його не просто налякати, у нього футбол крузер. Може.
Так, збирає штрафи наш учасник, але їде.
Їде, їде.
Дивись на погоду, я дуже хвилювався, що піде дощ.
А ми про неї не говоримо поки що, ми це слово не називаємо.
Забули, мовчимо.
Да, да, да. Да, не можна. Ми раді, да, ми раді, дивимося, як учасники їздять. Да. Отлично, хорошо, швидко крутить кермо. Видно, що непроста схема для е, учасника крузера. Ні, ну хочеться людині зробити е, коло почота. Нічого страшного. Він же поспішає на фініш, йому вже, так би мовити, оці ваші е, джимхани. Фініш два сорок три дев'яносто сім, два сорок три.